Сьогодні поговоримо про мої фаворити зброї. Перший фаворит мій — це карабін RUGER 10/22 в калібрі 22 LR. Це надзвичайно чудовий карабін, так як, по-перше, ціна пострілу дуже дешева, бюджетна. Особисто для своїх тренувань я найчастіше використовую даний карабін. Наступний фаворит мій — це карабін в калібрі 223 Bushmaster Bravo Zulu. Звичайна класична AR-15. В калібрі 223 довжина ствола 16 дюймів. Це вже якщо планується постріляти трішки далі, з нього можна спокійно закривати 500-600 метрів, більш впевнено. Поставити сюди як механічні прицільні, коліматор, так і оптику. І закривати прям впевнено великі відстані. Ну і третій фаворит — рушниця 12-го калібру з вертикальним розташуванням стволів TUDORS. Довжина стволів 76. Таку рушницю не гріх взяти на полювання вигуляти, а також поїхати на стенд, щоб підтримувати навички в стрільбі. Ну а як вам моїх топ-3? Пишіть в коментарях. Ну а ми вас чекаємо за адресою: місто Київ, вулиця Чикаленка, 20А, магазин зброї «Прапорщик».